Уяви собі, що в тебе захворіли зуби, і ти не маєш грошей, щоб піти до стоматолога і їх полікувати. Але з'являється добра людина, і вона оплатила лікування твоїх зубів. І ти приходиш до стоматолога. Стоматолог – лікар. Він не буде дивитися, чи ти в косинці, чи не в косинці, чи в тебе гарний характер, чи не дуже, і так далі. Лікар подивиться: оплачено. За лікування зубів оплачено. Йому важливо подивитися, чи прийшла оплата. І ти сідаєш на лікарняне це крісло стоматологічне, і він починає лікувати тобі зуби. Тепер дивися, брат і сестра, я це і для себе говорю. За наше зцілення, за наше здоров'я заплатив Ісус Христос своїми ранами і своєю пролитою кров'ю. І Бог сильний оздоровити тебе і мене від всякої хвороби. І тому, коли ми приходимо до Бога, приходімо з вірою. І давай будемо казати: Господь, зціли мене від цієї чи від цієї хвороби. Чому? Тому що Ісус заплатив. Заплатив за моє зцілення. Він заплатив за моє здоров'я. Своїми ранами, своєю пролитою кров'ю. Він взяв на себе мої гріхи і мої хвороби. Тому, Боже, зціли цю хворобу в моєму тілі, зціли цей рак, зціли це чи інше захворювання, нехай зникне та чи інша пухлина. Тому стоматолог, він не дивиться, який в тебе характер. Він не дивиться на це, як ти одягнутий і так далі. Він дивиться, чи оплачено. І коли оплачено, він лікує. Тому Господь, якщо він бачить, що оплачено, він зціляє. А Ісус заплатив. Ісус заплатив. Хай Бог нас благословить. В ім'я Ісуса Христа. Будь здоровий. Амінь.